Діджей, вимкни музику, розступіться, малята. Послухайте, що я вам хочу сказати. Під музику оцю танцювати не варто, цей жах дискотекою важко назвати, припиняти. Пора ці передсмертні конвульсії. Ви, друзі, не в дусі, щоб під музику рухатись, навіщо так мучитись і підлогу цю мучити, щось вас зовсім не чути.
А ти краще прислухайся, не підстрибуй до неба, а дивися на мене. У мене для тебе лайна повні жмені, не сподобалась музика, позаду є двері. Тусуйся назовні, а не всередині, дарма ти з'явився на цьому танцполі. Прийми до уваги, ти на моїй території, ненароком розчавлю. I'm sorry, така от трагічна для тебе історія.
Оце новина! Чия це дитина? Дивіться, забризкало усього мене слиною. Ти кажеш, там двері у мене за спиною. Пішла і з надвору їх зачинила на. Нехай мене вкрадуть. Я випав в осадок. Дитячий садок влаштував тут засаду. Тебе взагалі хтось запрошував? Тихенько послухаємо якесь оголошення. Загубилась дитина в чудному прикиді. Батьки, заберіть своє чудо у пір'ї. Особливі прикмети. У носі стирчалка. Ти щось хочеш сказати мені, любе дівчатко?
Ти прикольний чувак, і прикид в тебе модний, мабуть, в секонд-хенді розпродаж сьогодні. Почекай, я вгадаю, ти обікрав клоуна, вдягнув його кеди і панталони. А може тобі принести куфачино, щоб був же ти точно, як капустина.
Ти, дівчино, в моді, я бачу, не тямиш.
Це мода така? Пробач, я не знала. А можна задати нескромне питання? Твій одяг усім видають в психлікарні.
Я досить терплячий, але це вже занадто. Ти хочеш мене, шмакодявка, дістати? Тримайся міцніш, пристебнися, до горщика не треба. Із себе супердівчинку корчити для тебе. Онучко, я дід з бородою, не варто зі мною ставати до бою. А якщо вже стаєш, то краще з юрбою, щоб втримати мої словесні побої.
Своїми понтами не треба лякати, бо я вже злякалась, ось-ось буду плакати, кінчай наїжджати і густо балакати. Приготуйся послухати, що я маю сказати. Так, ми не схожі, ми молодші, ви старші, але ми не гірші, ми просто інакші, у нас інші погляди відмінні від ваших. І що нам робити, ми знаємо краще.
А тебе як послухати, завертаються вуха. Ви інші, інакші, послухай, но подругу, ти повсюди, в усьому, завжди будеш друга. Одразу за мною така от непруха.
І звідки ж узяти твій стиль розмовляти, непруха, подруга, із вісімдесятих ти вже за старий, як запорожець горбатий. Пора й тебе з виробництва вже зняти, та ти скільки влізе, зможеш балакати, повір, твої надьки мені якось до спини. Не раджу мені на дорозі ставати, двобої зі мною ти точно загинеш.
Послухай, пародія на Памелу Андерсон, по-моєму, час тобі міняти вже памперси, змити з обличчя косметику мамину і йти бавитися далі своїми ляльками. Зарано тобі ось так танцювати, пити, палити, до ранку гуляти.
Досить трендіти, ти що, вихователь?
Також не раджу мене перебивати. Будь вічлива, щира, вітайся зі старшими, щоб казали усі. Умничка наша, це Маша, гордість нашої школи. Забудь, тобі такою не стати ніколи.
Це серйозна пред'ява, удар нижче поясу. Я відбираю твоє право голосу.
Та що ти говориш?
Саме те, що ти чуєш.
А може, повториш?
А може, рота затулиш?
Слухай, малявка.
Це ти мене слухай, засохни.
Заткнися. Та ти просто...
Ти сам
Одне слово й нокаут.
козел, даун.
Стрикоза. Тайм-аут.
Чуєш, старий, харе вже дрімати, продовжимо наші прикольні дебати.
Я пас на сьогодні. Давай уже завтра.
Як хоч, мені все одно що сьогодні співати.
Ти будеш співати без слуху і голосу.
Це, по-моєму, знову удар нижче поясу.
Та добре, жартую, ти справді не промах.
Та й ти до кишені не лізеш за словом.
То що значить мир?
Та ні, перемир'я, війни не уникнути, ми чужі покоління.
Послухай, хотів тебе ще щось спитати.
Запитуй.
Навчиш і мене ось так танцювати.